Керівники податкової Києво-Святошинського району займаються здирництвом, заявляє народний депутат-свободівець Олег Осуховський. Зокрема, підприємцеві Валерію Черненку держава винна більше 3 мільйонів гривень повернення ПДВ, однак готові віддати їх лише за певних обставин.
Податкові інспектори вимагають 50-70% відкату від цієї суми, яка винна для підприємства. Звичайно, що ми, як і комітет по корупції, організованій злочинності, і я, як народний депутат, буду все робити для того, щоб та свавілля влади, свавілля податкової інспекції Києво-Святошинського району припинити і щоб підприємство працювало.
Бізнесмена запросили на приватну розмову, однак той прийшов у супроводі депутатів та працівників комітету з питань підприємництва.
Это госучреждение, в любом случае нужно получить разрешение
Згідно
А ви знаєте, що в госучрежденні розмовляють на українській мові державні службовці?
руководителя. Так, звичайно, для мене немає значення зовсім, якою мовою розмовляти.
Ну, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
З цього
і згідно закону про доступ до публічної інформації, громадськість має право до інформації, стосовно якої буде вестися бесіда.
безперечно.
Впродовж розмови за зачиненими дверима депутатам вдалося здобути документ, на якому податківці засвідчили власне рекетирство. Тож наступним буде візит правоохоронних органів.
Податківці дивуються, як ви ще живі при такому тиску, при такій ситуації. І чому ви живі? Да, то есть, як в анекдоті, чому ви ще живі? Виникає питання. Тому сьогодні ми дали повну відповідь, чому так відбувається. І це останні кроки, які, можливо, для українського бізнесу. Я думаю, що не за горами той час, коли вийдуть підприємці, виведуть свої трудові колективи на вулиці і зметуть цю владу. Іншого варіанту немає.